Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила. Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів.
На своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужні ми міцніші. Наші очі болю повні,
Наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Вітаємо вас із міста Шостка.
Разом до перемоги!
Шостка – це Україна!
Вас вітає багатостраждальний, але нескорений Тростянець.
Світло завжди перемагає морок, і ми переможемо.
Вітаємо вас із гетьманської столиці, козацького Глухова. Борімося й поборемо.
Тримаймося разом, бо разом ми сила. Україна понад усе.
Вас вітає місто героїв Охтирка. Місто зі славетною історією та незламним духом. Ми вистояли і разом відбудуємо наше місто і рідну країну. Охтирка нескорена.
Вас вітають наші рідні Суми.
Ми прагнемо перемоги. І віримо в Збройні Сили України. Суми вистоять, і ти вистоїш.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям.
Слава Україні!
Героям слава!
Справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.